Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Російські війська продовжують наступати на півночі та півдні Авдіївки. Чи змогли окупанти просунутися та з якими загрозами можуть зіткнутися українські захисники? Скільки військових окупанти зосередили на Лимано-Куп'янському напрямку та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої продовжилися в районі Кринок. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом крайніх кількох діб передові підрозділи триста тридцять сьомого десантно-штурмового полку противника здійснили принаймні три цілеспрямованих спроби звузити плацдарм Збройних сил України в районі Кринок. Також участь в цих спробах взяли і окремі підрозділи сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади. Причому в ході цих атак противник намагався діяти комплексно, наприклад, одночасно із самим штурмом крити щільно артою по правому берегу, вести активну повітряну розвідку, особливо стосовно визначення місця знаходження наших груп управління ударних тактичних Б П Л А, а також визначення місця знаходження вогневих позицій нашої артилерії. Все це явно свідчить про поступово зростаючий рівень бойового управління та взаємодії російських військ, які оперують на Придніпровському напрямку. На думку Машовця, все це було скоріше своєрідною розвідкою боєм, ніж чітко акцентованим прагненням нарешті покінчити з українським плацдармом прямо тут і зараз. Ймовірно, такого роду дії варто очікувати вже через певний час, причому, скоріш за все, це буде супроводжуватися кратно більшим за рівнем своєї масованості та застосування артилерії та авіації противника. Очевидно, що поки перед російськими військами в районі Кринок стоїть завдання повністю виключити будь-яке просування Збройних сил України у бік козачих лагерів, Олешківських пісків і особливо дороги Т двадцять два нуль шість. Окрім цього, ймовірно, противник прагне створити собі зручні умови для нанесення в найближчому майбутньому ще одного рішучого удару з метою повністю ліквідувати цей плацдарм. За даними військового оглядача Олександра Коваленка, в районі Кринок російські загарбники зосередили сімдесят сім тисяч осіб живої сили, чотириста танків, тисячу сто бронемашин, п'ятсот гармат та сто реактивних систем залпового вогню. Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють українцям, відбувається виключно по дорозі Т двадцять два нуль шість. Ця траса розташована за шість-вісім кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія допомагає З С У втримувати населений пункт протяжністю дванадцять кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового оглядача, близькість логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидаються на штурм, незалежно чи то піхота, чи то бронемашини. Українські Б П Л А можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕБ. Щоб ці системи могли ефективно створити перешкоди, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, і тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів.
Як зазначає Коваленко, ЗСУ починають проникати на все нові плацдарми, про які саме ділянки йдеться, він не уточнив. Коли українці з'являються у нових точках, то це також вимагає уваги противника. Таким чином з'являється ще одна перевага географії. Знижує оперативність тактичних груп зе ес ер еф, що діють біля Кринок. Коваленко не пояснив, у якому напрямку міг би продовжуватись лівобережний плацдарм. Зазначив, що Кринки входять до агломерації Козачі Лагері, Корсунка з усіма наступними перспективами. На карті бойових дій місцевість на лівому березі Дніпра позначена як сіра зона, тобто тут тривають бойові дії. Її площа сто вісімдесят п'ять квадратних кілометрів, а довжина п'ятдесят шість по прямій, тягнеться від Голої пристані до Дніпрянки. І от, зокрема, в районі села Корсунка бійці з тридцять шостої бригади морської піхоти знищили російський міномет «Васильок». Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На перших секундах відео можна побачити, як бійці ЗСУ виявили міномет, після чого вночі вилетів його знищувати наш БПЛА, який скинув на міномет декілька снарядів. І от неподалік Новоселівки другої бійці з Центру спеціальних операцій А С Б У знищили російську САУ два С один «Гвоздика». На опублікованому ролику можна побачити, що спершу російську установку виявили наші аеророзвідники, після чого вилетів її знищувати наш еф пі ві-дрон. Як результат, після влучання САУ почала досить ефектно палати. Також в цьому районі українські захисники знищили російський танк Т сімдесят два. Відповідне відео нині шириться мережею. На опублікованих кадрах можна побачити, як еф пі ві-дрон уражає танк у менш захищену задню частину башти. Як результат, у танка здетонував боєкомплект. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили п'ятдесят три російських загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано тринадцять одиниць автомобільної техніки та спостережний пункт окупантів. На Мелітопольському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, продовжилися позиційні бої в районі Новопрокопівки, Вербового та Роботиного. Варто підкреслити, що на Роботинському виступі продовжуються бої на зустрічних курсах. Надходять повідомлення про можливе просування Збройних сил України біля Вербового та про російські контратаки на захід від Роботиного, але без підтверджених змін на лінії фронту. У цьому районі діють підрозділи російської сорок другої мотострілецької дивізії, двісті сорок сьомого гвардійського десантно-штурмового полку та сотої розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки – райони Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Відзначається погіршення погодних умов. Холод та мокрий сніг ускладнюють ведення тактичних боїв. За останні кілька тижнів росіянам вдалося трохи зрізати виступ. Але ці успіхи незначні. Набагато активніше вони займаються обороною, причому на тиловій території. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, судячи зі всього, протягом кількох минулих діб передовим підрозділам ЗСУ вдалося трохи розрядити ситуацію південніше Роботиного, відкинувши підрозділи сімдесятого мотострілецького полку сорок другої мотострілецької дивізії противника, які намагалися наступати з Новопрокопівки на північ у бік Роботиного. В свою чергу, північно-західніше Вербового передові підрозділи ЗСУ, не дивлячись на майже безперервний тиск підрозділів сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії противника, продовжують утримувати два кілометри першої позиції головного рубежу оборони противника і таким чином не даючи йому повністю відновити положення по першій позиції.
Більше того, за певними даними, у смузі оборони шістдесят дев'ятої окремої бригади прикриття противника південно-західніше села Мирне, передові підрозділи зе ес у пару днів тому мали досить суттєве просування до одного кілометра. Як раніше заявляв мер Мелітополя Іван Федоров, ворог не зупинився на тому, що збудував навесні. Це підтверджують і супутникові знімки, на яких видно нові укріплення на десятки кілометрів. За його словами, окупанти будують як фортифікаційні лінії, так і кругову оборону таких міст, як Пологи, Токмак, Молочанськ, Мелітополь. Ворог робить це масово і продовжує будувати оборонні споруди від Мелітополя у бік Криму. Як пояснив військовий оглядач Олексій Гетьман, окупанти будують суцільну оборону скрізь, де змогли закріпитись. І це не стільки для того, щоб прямо зараз стримувати український наступ, а для того, щоб самим затриматись надовго. У такому разі вони матимуть захищені позиції з обох боків. Неважливо, звідки Україна в майбутньому просуватиметься. А ще це може бути приводом для того, щоб змусити сісти за стіл переговорів і обговорювати щось на кшталт «давайте по факту дивитися», а не на те, що колись було у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив, то попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли десять населених пунктів. Варто додати, що у районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей теж тривають позиційні бої. Українська сторона заявляла про відбиття атаки біля Червоного на південний захід від Великої Новосілки. Військовий оглядач Владислав Селезньов нагадує, що Урожайне та прилеглі села, такі як Старомайорське та Макарівка, були на слуху у червні-липні на початковій фазі літнього контрнаступу. Всі ми сподівалися на просування вперед, але вперлися в річку Мокрі Яли, яка фактично нас зупинила. Там досить специфічний рельєф, він не дозволяє ані нам, ані окупантам серйозно наступати. Але певні тактичні дії можуть відбуватися. Можливо, ворог хотів відволікти увагу на цю ділянку фронту, чи продавити наші війська, однак не вийшло. Причому, на його думку, статус-кво відновлено без жодних перспектив для ер еф докорінно змінити ситуацію, принаймні у найближчій перспективі. А на Мар'їнському напрямку українські воїни та воїнки продовжують стримувати окупантів неподалік Георгіївки та Новомихайлівки. Тут наші захисники відбили двадцять шість атак супротивника. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, впродовж кількох минулих діб тривали запеклі бої південно-західніше Новомихайлівки за контроль над двома висотами південніше села Костянтинівка. Передові підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника, очевидно підсилені як мінімум одним мотострілецьким полком територіальних військ, вперто намагалися одночасно пробитися по двом напрямкам, вийти на ближні підступи Костянтинівки з півдня, обходячи Новомихайлівку з південно-західного напрямку, а також пробитися максимально глибоко вздовж дороги Степне-Солодке Водяне. Причому російське командування ще тиждень тому, очевидно, знало, що його тридцять дев'ята окрема мотострілецька бригада вже майже вичерпала свої пробивні можливості і потребує суттєвого підсилення, але усе одно погнала її роти вперед. Ну і, звісно, наслідки не забарилися. Передові підрозділи зе ес у в районі висот не тільки втримали свої позиції, а й самі, в свою чергу, відкинули противника на відстань двох кілометрів на всьому цьому рубежі, таким чином суттєво розрядивши ситуацію в цілому південніше Новомихайлівки. І все через впертість та якусь незрозумілу логіку управлінських рішень російських командних структур. Підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника вийшли безпосередньо до цих висот ще кілька діб тому. Мали можливість там закріпитися, дочекатися поповнення та підсилення, провести певне перегруповання сил і засобів і лише потім відновити атакуючі та штурмові дії по напрямку на ці висоти. Але ні, російські командири без жодного передиху та паузи тут же погнали тридцять дев'яту окрему мотострілецьку бригаду далі вперед. І тепер, хоча передові підрозділи противника продовжують стояти у східній околиці Новомихайлівки, але трохи південніше, йому доведеться усе розпочати по новій, тобто розрізати увесь вугледарський виступ противнику сходу не вдалося. А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили двадцять дев'ять атак ворога в районі населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще шістнадцять атак південніше Тоненького, Первомайського та Невельського. Російські диверсанти заходять в Авдіївку, але вуличних боїв в місті немає. Про це розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Саме головне, за його словами, що попри те, що окупанти тиснуть великими силами, лінія оборони тримається. Утримання Авдіївки залежить від сил, які може дати З С У Україна. Так вважає директор Defense Express Сергій Згурець. Він зазначив, що наразі З С У утримують позиції в районі коксохімічного заводу і навколо міста. Однак є ризик, що армія Р Ф переріже головну лінію забезпечення військ України. Йдеться про транспортний коридор через Ласточкіно до Авдіївки. За словами Згурця, від логістики буде залежати наші можливості утримувати місто. Зараз відстань до дороги складає понад один кілометр. На думку Згурця, якщо Росія зможе втілити задум і візьме під вогневий контроль зазначену ділянку, в Авдіївці все значно ускладниться. Зокрема, проблеми можуть виникнути на південь від лінії Ласточкіне-Авдіївка. В той самий час, на думку екс-командира роти батальйону «Айдар» Євгена Дикого, Збройні сили України покинуть Авдіївку через дефіцит снарядів. За його словами, Україні вигідно тримати це місто, бо співвідношення втрат в боях один до дванадцяти, не на користь окупаційних військ. Дикий додає, що проблема не в тому, що Авдіївку просто не завезли снаряди. По всьому фронту зараз спостерігається критичний дефіцит боєприпасів. І от в районі Степового воїни Збройних сил України ліквідували декількох російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому видно, як еф пі ві-дрон підлетів до російських позицій і влучно уразив російського піхотинця. Також в районі цього селища українські захисники ліквідували окупанта. Результатами своєї роботи поділилися військові з сорок сьомої окремої механізованої бригади. На опублікованому відео можна побачити, як загарбник намагався сховатися за бетонним перекриттям. Однак невдало, Б П Л А З С У скинув гранату точнісінько у схованку ворога.
Окрім російського військового, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади ліквідували ще й танк противника. Таке відео бійці виклали у своєму телеграм-каналі. На відео можна побачити, як російський танк виїхав на позиції і почав вести вогонь. З неба за ним спостерігали аеророзвідники. Згодом вилетів знищувати машину еф пі ві-дрон, який уразив танк у місце, де розташований його двигун. Як результат, бронемашина ще якийсь час постріляла, однак зрушити з місця вона вже не змогла, через що екіпаж покинув танк і почав тікати з нього. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста вісімдесят три російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано тридцять чотири одиниці військової техніки, мова йде про п'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, три станції Б П Л А, сім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. А за минулий тиждень лише за допомогою Б П Л А воїни З С У знищили сто сорок одного російського загарбника. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також період з двадцять дев'ятого січня по шосте лютого було ліквідовано сорок чотири танки, сімдесят чотири бойові броньовані машини, чотирнадцять САУ, п'ятдесят сім гармат, сто дев'ять вантажівок, шість засобів РЕБ, триста дев'яносто сім опорних пунктів, чотирнадцять складів з Б К, вісім мінометів та чотири реактивні системи залпового вогню. Наразі ситуація в районі Авдіївки складна. Аналітики кажуть про часткові успіхи російських військ під Авдіївкою, проте офіційних даних із цього приводу майже немає. У зведеннях Генерального штабу Збройних сил України йдеться лише про те, що сили оборони стримують противника, який не залишає спроб оточити місто. Аналітики з проекту Deep State повідомляють про російські штурми на півдні та півночі Авдіївки. На північних околицях є просування у бік кар'єру. На захід йдуть запеклі бої за кожен будинок у Первомайську. Сюди окупанти перекидають додаткові ресурси, щоб закріпитися у селі. У звіті Американського інституту вивчення війни йдеться про просування росіян по трасі Ейч двадцять Слов'янськ-Маріуполь на східній стороні Авдіївки. Судячи з карт, це може бути район наступу з боку Кам'янки або на південь від садового товариства «Виноградники». Так звані зет-воєнкори стверджують, що окупанти нібито просунулися біля Авдіївського коксохімічного заводу, на північно-західній околиці та біля села Степове. Начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої бригади З С У Магура Дмитро Лазуткін заперечує. За його словами, лінія фронту іноді зміщується на п'ятдесят-сто метрів, але це не суттєві зміни. Він також підкреслив, що на північ від Авдіївки противник втрачає людей і техніку, не заходить колонами, а використовує по кілька Б М П за підтримки артилерії, атакує керованими авіабомбами. За його словами, втрати російської армії перевищують українські у десять разів, у техніці ще більше. Позиційні бої тривають також у районі ресторану «Царська охота» на околицях Авдіївки. Лазуткін зазначив, що з кожним днем захищати місто стає все важче, і прямо зараз сили оборони вступають у таку фазу, яка потребує високої концентрації та керованості на місці. Військовий експерт, колишній речник Генштабу Владислав Селезньов так пояснює вороже просування. Воно пов'язано з тим, що у росіян фактично тотальна перевага в живій силі, техніці та засобах артилерійського ураження, плюс активно використовується авіаційна компонента.
Щодо загрози, з якими можуть зіткнутися захисники Авдіївки. Нагадаю, що два тижні тому російські підрозділи спробували закріпитися в житловій забудові в південній частині Авдіївки. Окупанти, ймовірно, досі перебувають на кількох вулицях приватного сектору. Йдеться про район трохи на північ від Царської охоти, вулиця Соборна та прилеглі до неї. Це передмістя, де деякі будинки вже під російським контролем. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, бої йдуть за кожне подвір'я. Для боїв у забудові потрібні підготовлені та добре навчені штурмові загони. Ведення таких боїв вважається найскладнішим. Головний момент, який відзначають багато експертів, як тільки ворог зможе зайти в багатоповерхову забудову, ситуація може взагалі стати критичною. Поки цього не сталося, але тенденції тривожні. На півночі росіяни не залишають планів просунутися до селища Хімік. Є думка, що його захоплення може стати ключовим епізодом, який кратно ускладнить завдання оборони Авдіївки. Проте, за словами експерта, не менш загрозлива ситуація склалася з південного боку. На його думку, росіяни можуть прорватися в район ресторану «Бревно». Сюди вони просуваються з південного боку, і саме там знаходиться головна логістична дорога. А багатоповерхова забудова починається з дев'ятого кварталу і вище. Також окупанти могли частково захопити район північних дач, звідси до дороги, що постачає Авдіївський гарнізон, трохи більше півтора кілометра, що створює загрози захисникам на Коксохімі, адже можлива втрата заводу разом із ударом по логістиці суттєво похитне оборонний контур. Владислав Селезньов називає перспективи штурму Коксохіму згубною справою для ворога. На його території масивні будівлі зі сталі та бетону, а підземні комунікації дозволяють силам оборони скритно переміщатися. Скільки разів ворог не намагався атакувати Коксохім, у нього не виходило. Однак він таки намагається взяти захисників в оточення. Як тільки він зможе це зробити, перерізавши постачання, це призведе до досить кризової історії. Ми ж пам'ятаємо історію з обороною великих підприємств у Маріуполі, коли вони були в повному оточенні. Пам'ятаємо, чим це закінчилося. Очевидно, якщо Коксохім буде оточений, навряд чи можна говорити про утримання позицій протягом тривалого часу. Незважаючи на часткові успіхи російської армії, зет-воєнкори далекі від ейфорії. Зокрема, як зазначають деякі телеграм-пабліки, Збройні сили України зберігають не лише здатність вести оборону, а й контратакувати. Тим часом те, що захоплення Авдіївки реально стало нав'язливою ідеєю, не приховує навіть Володимир Путін. Анонімний телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про плани Путіна напередодні виборів відвідати окупований Донецьк. Нібито ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін вже отримав сигнал про підготовку візиту на найвищому рівні. Передбачається, що Путін хоче записати звернення на фоні західної техніки із підвалів Авдіївки. Диктатор дотримується думки, що в підвалах Коксохіму нібито заховано багато зброї НАТО, у тому числі танків та бронемашин. У зв'язку з цим він вимагає прискорити захоплення Авдіївки до перших чисел березня. Міністру оборони Р Ф Сергію Шойгу та командувачу окупаційних військ Валерію Герасимову довели відповідне завдання.
Втім, тут постає інше питання: чи вистачить окупантам сил для того, аби захопити Авдіївку? Як заявляла розвідка С Ш А, з початку штурмів у районі Авдіївки у жовтні та станом на середину грудня росіяни втратили тут близько тринадцяти тисяч осіб. За місяць начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що на січень ці цифри значно зросли. А в недавньому інтерв'ю для Сі Ен Ен він анонсував цікаві місяці війни, додавши, що в наступні півроку російський наступ захлинеться, відкриється можливість для українського. Експерт Владислав Селезньов зазначає, що в районі Авдіївки зосереджено близько сорока тисяч росіян, причому кілька місяців тому називалася приблизно така сама цифра. А це означає, що, незважаючи на неймовірні втрати, підкріплення надходить. Звичайно, ворог продовжує сточувати ресурси, але за рахунок великого потенціалу навряд чи це якось уповільнить вороже просування, принаймні до весни. Щодо ворожих ресурсів ми більш-менш обізнані. Про можливості українських військ жодної інформації у відкритих джерелах ми не знайдемо. Але бачимо, як командувачі Олександр Тарнавський та Олександр Сирський нарікають на нестачу артилерійських снарядів. Думаю, по деяких інших позиціях у нас теж дефіцит. Це впливає на поле бою. За таких умов робити прогноз на рівні «ми все втримуємо, нам все вдасться», мабуть, не варто. Тому що голими руками воювати з танками можна, але результат такого протистояння очевидний. Думаю, ворог відчуває, що нам не вистачає ресурсів, тому леву частину своїх сил спрямовує саме на Авдіївку. А на Бахмутському напрямку продовжилися позиційні бої, але підтверджених змін на лінії фронту не було. На цій ділянці фронту головна ціль ворога – це вихід на Часів Яр. Ситуація виглядає критично. Якщо противник візьме Богданівку, то до міських околиць залишиться трохи більше, ніж три кілометри. Це місто теж відкриває подальший шлях для наступу до Слов'янська і Краматорська. І можна вважати, що Часів-Ярівська оборонна операція розпочалася ще кілька тижнів тому. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, якщо ворог зможе просуватися в тому напрямку, щонайменше з трьох сторін, з Лимана, Часового Яру через Курахово, Покровськ, Костянтинівку, це стане дуже серйозним викликом для оборонців З С У. На його думку, утримання Часового Яру – це стратегічно важливе завдання. Не виключено, що прямо зараз там теж зміцнюються лінії оборони. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де позиційні бої тривали на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, у нинішній же фазі наступу беруть участь підрозділи угруповання «Захід», які мають понад п'ятдесят сім тисяч особового складу, сімсот п'ятдесят танків, тисячу двісті п'ятдесят бойових броньованих машин, понад сімсот САУ та двісті ер ес зе ве. При цьому в районі Білгородської області розміщена група прикриття кордону наступного виду: понад дванадцять тисяч особового складу, сто танків та сто п'ятдесят бойових броньованих машин, триста п'ятдесят САУ та сорок ер ес зе ве. Основний напрямок удару на сам Куп'янськ через Синьківку, де головну роль відіграють двадцять п'ята та сто тридцять восьма окрема мотострілецькі бригади, а вздовж траси ер нуль сім сили першої танкової армії. Саме у зв'язку з цим угруповання «Захід» має так багато танків. Якщо підсумувати, то наступ окупантів триває вже понад півроку, при цьому відносна чисельність угруповання за цей період кратно не змінювалась, тобто наступає цим складом вже понад півроку, не нарощуючи показник сил, а перебуваючи у стані регулярної компенсації втрат. Наприклад, у середині грудня дві тисячі двадцять третього року у складі угруповання було близько сімсот сорока танків, тобто приріст невеликий, і в рамках компенсації регулярних втрат з урахуванням можливостей ве пе ка і штатного комплектування підрозділів.
А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.